Чи втрутиться Польща у війну, якщо Білорусь таки насмілиться напасти на Україну? У коментарі телеканалу «Конкурент T V» представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов розповів, якою найімовірніше буде реакція західних партнерів, якщо війна буде біля їх кордонів.
Давайте відштовхуватись від того, що справа захисту України сьогодні – це насамперед справа захисту українців, і ніхто за нас роботу робити не буде. Думати, що ситуація зміниться завтра і щось піде по-іншому, ну, значить, трошки себе самого обманювати. Ми відштовхуємось від того, що Україна сама себе буде захищати. Так, за активною прямою допомогою країн-членів НАТО, наших союзників, одним з найближчих і найбільших, яким є Польща, яка вже сьогодні досить багато допомагає. В цілому позиція Альянса нам сьогодні відома, як і позиція Сполучених Штатів, наприклад, про те, що максимальна допомога, але не участь особисто. Я думаю, що якщо буде зміна, то це буде зміна позиції не лише Польщі, а всього Альянсу, як системи колективної безпеки. Ну, тоді будемо це відповідно коментувати. Якщо агресія з напрямку Білорусі буде мати місце, я переконаний, що весь цивілізований світ буде на Україні і лише посилить підтримку і оборонну, військову, і економічну, але, можливо, і позиція в цілому НАТО як системи колективної безпеки тоді зазнає певних змін. Ну, тоді й будемо це коментувати.